Отак трішечки включаю, щоб якось нагрітися. О, то вже руки сині. О. Ну, хаусмастер сказав, що шукає мастера, щоб той зробив опалення. О, так от йде тепле повітря. І наш німецький прапор <laughs> трошки танцює. Так, і от такий Юнкерс. О. Ну, хороший, треба тільки його. Я туди не лажу нічого. Він почав гарчати, почав от ось. Це, і я виключив його і все. І чекаю мастера. А, непогано зроблено, ось щось там сталося. Так, і у себе я сплю. Це кімната внука і доньки, і вона трохи вмикає. Отак от трохи вмикає. Тут радіатори холодні. Це я приніс їм, бо вони б тут замерзли. О, і ще я приніс їм і такі ковдру. Таку ковдру приніс, але вони <laughs> натопили там. О, отак. Не вмикали. Я не знаю, що може хтось скаже, він, він економний чи не економний. Я і боюсь його надовго вмикати, бо як нарахують, як нарахують, що буде мені не переливки. О, отак от. Ота кімната. Кімната. Не можна дитина, щоб мерзла. Ну, отак от. А на кухні, ну, трішки треба вже і виключати. Так, виключаю. Бо гроші це гроші, гроші на вітер. Отак от. О.
Думаю, що зроблять, і ми не замерзнемо. <laughs>